Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Отже, сьогодні ми переживаємо неділю перед Воздвиженням. І сьогодні в Святому Євангелію ми читали такі слова. Бо Бог так полюбив світ, що Сина Свого Єдинородного дав, щоби кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а жив життям вічним. Бо не послав Бог у світ Сина світ засудити, лише ним світ спасти. Бог не спішить засуджувати світ. Попри все, що ми сьогодні бачимо, попри все, що робиться в світові, беззаконня, гріхи, те, що людина не любить Бога, те, що людина не хоче знати закони Божі, те, що людина живе в егоїстичному, самолюбному житті, і вже давно для неї Бог є її пристрасті, її примхи, її бажання, Бог все рівно не спішить засуджувати світ. Попри того всіх людей, які є жорстокі, які несуть один одному страждання, Бог не спішить їх засуджувати. Так є, дорогі мої. Ми також то бачимо, коли Ісус Христос був ще на землі. Він ходив до грішників, з ними спілкувався, з ними їв, з ними сидів за одним столом. Навіть фарисеї говорили, як він може сидіти? Він же такий святий, він же праведний, науку Божу говорить, а сидить з тими, які не знають ні Бога, ні закон, нічого, і живуть поганим життям. Але він серед них сидів і відповідав потім тим фарисеям і книжникам, що я прийшов, щоб спасти те, що загинуло, що хворий потребує лікаря, нездоровий, і я прийшов до тих хворих. Це доказує, дорогі мої, що Бог терпів нас. І понині Бог терпить. І понині скільки раз ми говоримо, що я каюся, що я обіцяю більше поправитися, більше вже не грішити, вже не робити те, що я робив. Ну і де воно є? Де воно є?
Так, ми говоримо дуже часто, ну ми ж грішні, ну ми ж є немічні. Ну ми не можемо до кінця поправитися, або не можемо так швидко поправитися, або не можемо після кожної обіцянки поправлятися. Частково то так є, ми є немічні. Частково так ми після першого, чи другого, чи третьої сповіді і обіцянки, скорше всього, ми, мабуть, не встанемо з того гріха. Хоча є випадки, хоча є, мабуть, через ту ревність і те все бажання може, але для того треба велику ласку Божу. Але в загальному того майже неможливо. Так, ми є немічні. Але Бог може нас питати: добре, якщо ти хочеш, щоб я тебе помилував через те, що ти немічний, то що ти робиш, щоб від того гріха відірватися? Що ти робиш, щоб більше вже не грішити? Ти прийшла від сповіді, і які далі твої дії? Вийшла з церкви. І які твої далі дії? Все те саме? Та сама твоя поведінка, ті самі твої думки. Що ти робиш? Скільки ти своєю волею зробив постанову, що я щось буду старатися робити? Дуже часто є так, що нема нічого. Вийшов після сповідальниці, і я такий самий, як і був, так і залишився. Ну тоді ми так само будемо падати і падати. І ті самі гріхи будуть у нас, і будуть, і тому не буде ні кінця, ні краю. І не через неміч нашу, а через слабу віру, слабу волю, через те, що ми зайняті, можливо, багато речами родинними, справами, але не своїм характером, не своєю поведінкою, не своїми вадами. Можливо, тими ми не зайняті, і тому немає сильної волі поправитися. Лише так, відбути сповідь, бо так має бути, а після сповіді я все забуваю. Але Бог прощає. Бог прощає. Бог тебе не осуджує. І Він до всіх нас прийшов. Він нас хоче спасти.
немов ту соту овечку, яка заблудилася. Він покидає 99, але приходить до нас, щоб ми мали той другий шанс. Для того Бог прийшов на землю, бо вибачив нам, бо дав нам ще раз змінитися, час змінитися, шанс, можливість змінитися. Так, не одну та можливість. Скільки людина живе на землі, це є Боже милосердя, це є час нашої поправи. І скільки шансів ми маємо. Навіть 77 раз по 7, як каже Господь Бог, якщо будемо каятися, Бог прощає. І хто би то не був, найпослідніший, і хто би то не був би, який би то не був би тиран, грішник, Бог обов'язково простить. Навіть ангелів того не дав, дорогі мої. Ангелів того не дав, зразу покарав пеклом, але людині простив. Який би не був би строгий Бог, як ми читаємо в Старому Завіті, який би не був би він справедливий, але до людини він змилосердився. Навіть, дорогі мої, така паралель. Бог карає пеклом людину, вічним страшним пеклом. Але на землі Бог безмежно людині дає свою любов, милосердя, прощення, час, щоб ти, людина, стала іншою, щоб ти, людина, стала кращою. І так як то пекло найстрашніше і найдовше, і найстрашніша кара, так і час Божого милосердя є найбільше час Божого милосердя, є найглибше в тому часі проявляється Божа любов до людини. Немов би нам говорить людина, опам'ятайся, людино, не роби те, що ти робиш, іначе пройде той час. І той час є, властиво, час нашого життя. Кого Бог засуджував, якщо так розважити? Кого Бог під час життя свого, та й понині, так тяжко засуджував, де немов би закінчилося його час милосердя? Нікого. Нікого, дорогі мої. Хіба Бог засуджував Петра, який тричі сказав, що я його не знаю? Ні, він лише запитав: Петре, чи ти любиш мене? Чи Бог засуджував Магдалину?
яка грішила все життя розпустою? Ні. Він говорив, де твої ті, які тебе засудили? Немає їх, каже Магдалина. Ісус Христос каже, тому я тебе не засуджую, іди і більше не гріши. Хіба Він засуджував Пилата? Ні. Хіба Він засуджував фарисея? Ні. Він тільки молився за них. Боже, відпусти їм, бо не знають, що роблять. Хіба Він засуджував розбійника на хресті? Ні. Він не засуджував. Навіть на того, який і не каявся, він чекав. Він і Юду чекав. Він сказав Юді, чи поцілунком видаєш сина чоловічого? Він немов би останній шанс дав. Ну, опам'ятайся, ну, змінися, зрозумій, що ти зробив. Ні. І навіть не Бог покарав, а сам Юда сам собі зробив таке, що помер таким жахливим життям. Хоч міг і покаятися, хоч міг і змінитися. В кожного є воля, розум, і кожен може змінитися, дорогі мої, якщо він впізнає Божу правду і впізнає Боже світло. Так є, дорогі мої, незрозуміла і дивна є та Божа любов до всіх нас. Тоді кричали розпни, зараз своїми вчинками роблять розпни, немов би і по сьогодні кричать, дай нам краще того Варавву, того розбійника. Краще ми будемо жити, як ті розбійники, краще ми будемо робити, як ті розбійники. Тож таке вигідне і добре життя. Але Бог прощає і не карає. Дивна річ. За що Він так любить людину? За що? Що Він побачив в неї такого, щоби так терпіти? Людина б так би не терпіла. 1, 2, 3, 10 разів та й вистачає, мабуть, терпіти ту людину, яка нам хамить постійно, яка нас зневажає, треба вже їй відомстити. Але ні, Бог терпить. Так, як то кажуть, справедливості ради Бог карає людину. Все ж таки карає. Але тим, поки ми живемо, тим дочасною карою. Але після смерті так, також може покарати і вічною карою, то вічним тим пеклом. Але поки ми живемо, як би Бог би людину міг би не напоумлювати, карати за гріхи наших батьків, карати нас за наші поступки, карати нас за наші глупі інколи помилкові вчинки.
Бо за кожен чинок є наслідок. І інколи наш чинок є той чинок, який приносить злі плоди, який приносить руйнівні плоди, який приносить страшні плоди для нас і для нашої родини, терпіння і страждання. Інколи так є. І через це так ми самі караємо, самі себе, Бог допускає. Але якщо ти тільки забажаєш змінитися, а якщо ти тільки скажеш: Боже милостивий, будь мені грішному, Бог обов'язково тебе вислухає і дасть тобі ласку змінитися. Аби ти хотів би з тою ласкою співділати і щось змінити у своїм житті. Бог людину також, мабуть, полюбив, хоч до кінця то не зрозуміло, хоч до кінця ми, мабуть, ніхто не може пояснити, чому Бог так любить і прощає людину. Але людина все ж таки це є найкраще і найулюбніше для Бога Його сотворіння, де Він дав, немов би, частку себе, де Він дав, немов би, частку того божества. Тому ми говориться, що людина сотворена на прообраз Божий. Так, Він не дав їй божество. Так, людина не стала Богом. Вона подібна, прообраз, лише на подобу, немов би Бога сотворена, через те, що є розум, воля, безсмертна душа. Це є, дорогі мої, нас робить вище від інших сотворінь. І це Бог у нас полюбив. І тому Бог нас любить. І тому Бог нас прощає. Також Бог, мабуть, нам дав другий шанс. І дав нам дає прощення через те, що Він багато зробив для нас. Він відкупив нас. Він віддав найдорогоцінніше, що в нього є, це його сина, його улюбленого сина. Тому ми читаємо, бо Бог так полюбив світ, що віддав свого улюбленого сина. Не пожалів. Бог зробив таку велику жертву. І якби не було б у людини другого шанса, дарма була б жертва також. Бо яка різниця? Ну так, яка з того користь? Так, Бог нас відкупив. Так, Бог звільнив нас від гріха. Але людина і далі, і далі, вона падає і падатиме.
І далі, і далі буде грішити, якщо не було б сповіді, якщо не було ласки Божої, то його жертва була б також дарма. І тому Бог також, і тут є той пункт, і тут є та одна з тих точок, чому Бог нам прощає, бо нас відкупив і за велику жертву заплатив за нас. Також, якби не було б жертви, також, якби Він би не дав би нам би той би другого шансу до покаяння, поправи, ми б не мали таких святих, великих святих, надзвичайно святих, де ми бачимо у них частково і себе, де грішили також деякі подібно, як і ми грішимо. І цим же нам дали зрозуміти, що і як вони змінилися і стали святими, так і ми можемо змінитися. І так, як вони поправилися, і так нам може Бог дати ласку поправитися. Це не мов би урок, це не мов би навчання для нас, ті є святи, які скористалися тим другим шансом. Можливо, з точки зору людини це і не є справедливо. Провинився – покарає, провинився – не треба мати милосердя над нею, тому що він має вину, мусить терпіти, мусить бути покараний. Але то ми так інколи думаємо про інших. А що ми кажемо про себе? Чи то є справедливо, коли ми думаємо, що після кожної кари Бог мав би нас би карати? З людської точки зору, мабуть, справедливо і так. Але Бог по-інакшому зробив. Тому що така думка, то є егоїстична думка трохи. Тому що ми постійно говоримо: Боже, прости нам. Боже, я немічний. Хіба ми хочемо кари для себе? Хто хоче кари для себе? Хто хоче, говорить сповідальниці: Боже, покарай мені, вистачає мене терпіти. Вистачає мене такого поганого, такого немічного терпіти, дай мені кари, карай, як хочеш. Хто так говорить? Хіба великі святі? Переважно так ніхто не говорить. Ми говоримо: Боже, та який би я не був би поганий, вибач мені. Так якщо ми собі того бажаємо, чому ми маємо бажати іншим навпаки?
Якщо ми хочемо для себе поправи і час до поправи, і прощення Боже, Бог то дасть, так. Але хіба Він тоді не може дати іншим? І певно, без справедливості Божої, то кожен може мати те прощення, який би ти не був би грішником, який би ти не був би великим і великим безбожним. Дорогі мої, на закінчення ще скажемо так, що наше життя є дуже коротке, надзвичайно є коротке. І дуже мало є у нас того земного часу. Можливо, ми багато маємо планів, можливо, ми багато маємо мрій, справ і хочемо це все виконати. Але також пам'ятаємо і не змарнуємо, як я вже говорив, той час, час життя. Бо та молодость і ті роки наші всі, воно швидко пролетить, дуже швидко. І не зауважимо, як воно все пройде. Але багаж наших гріхів, багаж наших вад, багаж нашого того характеру, того поганого характеру, він може залишатися. І з тим багажом ми можемо стати перед Господом Богом. Ось це з точки зору не втрачаємо. Пам'ятаємо також про свою душу, про свої вади. Не дивимося на інших. Дуже часто ми дивимося на інших. Ні, перед Богом кожен буде давати звіт за себе, не за сусіда, не за президента, ні за кого. Ми багато часу тратимо, осуджуючи інших, ніж змінити себе. Ми багато часу тратимо, говорячи, як інші погані, ніж говоримо, який я ще є недосконалий. І це все проходить. І ми станемо перед Богом. Наше життя нас або засудить, або оправдає. Пам'ятайте, не Бог. Бог тільки дасть вирок. Тільки наше життя. І тому, дорогі мої, Бог дає нам час. Не осуджує нас, прийшов для нас, не хоче нашої смерті, а лише спасіння грішника. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!